Українська вишиванка має тисячолітню історію та особливі візерунки у кожному регіоні. Спочатку цей одяг носила лише знать, та з часів Гетьманщини українська вишивка стала більш доступною. Колись вишивати уміла кожна жінка та передавала ці навички своїм донькам. Дівчата вишивали сукні та рушники на своє майбутнє весілля. І за ними оцінювали хазяйновитість нареченої. У декого і досі зберігся автентичний одяг тих часів.
Бабуся з Лугинського району, село Старі Новаки, і дуже багато влітку, коли проводили там часу, показувала, як вишивати, була така майстриня, показувала, як вишивати. І до сьогоднішнього часу зберігаю вдома її рушнички, які подаровані ще на весілля, на які стали, ну, як пам'ять залишилися.
Побутує думка, що вишита сорочка – це код нації. Це те, що нас ідентифікує, те, що нагадує українцям, що вони українці. І Валентина повністю підтримує це твердження.
Як один з елементів нашої творчості, вишиванка, вона має жити і обов'язково треба її передавати. Так як я від бабусі отримала, так мої внуки так само отримують від мене.
З роками на зміну традиційним автентичним орнаментам прийшли нові, осучаснені. Вишивку наносять навіть на військову форму, а сорочки роблять мінімалістичні.
Мені дуже подобаються зараз і автентичні вишиванки, і сучасні, і те, як вони поєднуються, і як роблять і худі з вишивкою, і різні такі прикраси з вишивкою, сучасні гердани, чокери, які переосмислюють тодішні прикраси, тодішні вишиванки на новий лад. Тому мені здається, що може це чудово поєднуватися і йти в ногу з часом, і бути модно, сучасно і дуже круто виглядати.
До Всесвітнього дня вишиванки на Новому бульварі у Житомирі провели ряд заходів для дітей та дорослих, майстер-класи, виставки та ярмарка. Маленька Ілона виготовляла шопер і розповіла нам, що їй дуже подобається таке свято. А якого кольору у тебе вишиванка?
Біла.
А квіточки якого кольору?
Червоні, сині і жовті.
Тобі подобається вишиванка?
Так.
А чому подобається?
Вона гарна.
Сучасні орнаменти чи автентичні, ручна робота чи машинна вишивка – це не важливо. Головне, що кожен, хто одягає вишиванку, відчуває ментальну єдність з іншими українцями та продовжує зберігати нашу історію крізь віки. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Відкрили центр життєстійкості, де безоплатно надаватимуть психосоціальну допомогу населенню. Це безбар'єрний простір, де кожному жителю нашої громади допоможуть впоратися із тривожними думками і станами, скласти резюме та підготуватися до співбесіди, пережити втрату, знайти заняття і ресурси для емоційного та фізичного відновлення.
В нашому центрі передбачені такі форми роботи: це індивідуальна, групова, сімейні консультації. Також будемо проводити тренінги, групові форми заняття, Майстер-класи і, звичайно ж, групи психологічної підтримки. Ми знаємо, що це дуже актуально в наш час для того, щоб відновлювати свій психологічний стан.
У закладі працюють дипломовані, досвідчені психологи та соціальні працівники, які мають потрібні професійні навички. Під час першої консультації проводять опитування, щоб визначити першочергові потреби людини, яка звернулася по допомогу, після чого складають індивідуальний план роботи.
Дуже багато буде використано технік з арт-терапії. Це і пісочна терапія, це і малювання, це і метафоричні картки, і казкотерапія. І, звичайно, ми не можемо не використовувати метод когнітивно-поведінкової терапії, позитивної терапії. Це зараз дуже актуально, воно працює, доведено, тому ми сучасним стандартам будемо відповідати.
Після початку повномасштабного вторгнення понад 50% українців потребують психосоціальної підтримки. Спеціалісти кажуть, стереотип про те, що звертатися по допомогу – це ненормально, давно минув. Зараз люди мають розуміти, що не усі проблеми можна вирішити самостійно.
Ми ранимось об людей, і нас вилікувати можуть тільки люди. Тому ми можемо прочитати багато книжок, ми можемо самостійно вивчити якісь техніки, але працювати з нами повинні професіонали.
Проєкт «Життєстійкість» реалізується Міністерством соціальної політики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської. У Житомирі його втілили у життя завдяки благодійному фонду «BGV» Геннадія Буткевича, який забезпечив приміщення та повністю переобладнав його.
Приміщення воно має ряд вимог, які чітко прописані в законі. Це і те, що, наприклад, всі приміщення мають бути інклюзивними. Має бути кімната для відпочинку дітей, тому що, наприклад, коли приходять батьки для отримання цієї послуги, так, має бути місце, де зможуть безпечно їх очікувати їх діти. У нас є окрема кімната для індивідуальної роботи з психологом. Це дуже важливо, що людина має бути впевнена, що її ніхто не бачить, вона може тихо поспілкуватися про ті проблеми, які в неї є.
Протягом року у Центрі життєстійкості планують надати допомогу близько 5 тисячам мешканців. Звернутися за підтримкою до закладу можна за телефоном, зображеним на екрані, написавши на електронну пошту чи у месенджери сторінок у соцмережах. Фізична адреса центру – Майдан Польовий, 8.
Global Teacher Prize Ukraine – щорічна національна премія для вчителів, покликана відзначити їхні досягнення. Головний переможець отримає 1 000 000 гривень на освітню мрію та подорож на світову Global Teacher Prize. Організатори премії від громадської спілки «Освіторія» вирішили провести тур Україною. Житомир став третім містом.
Маємо на меті охопити більше міст України, їздити по різним регіонам для того, щоб мотивувати вчителів подавати свої заявки або ж номінувати своїх колег на дану премію.
До заходу долучилися майже 200 вчителів міста Житомира. На ньому обговорили важливі питання розвитку освіти. Фіналісти премії Global Teacher Prize Ukraine провели для педагогів воркшопи, на яких поділилися своїм досвідом.
А я буду розказувати про взаємодію між учнями, ученицями та вчителями під час навчального процесу в умовах повномасштабної війни. Також я поділюся досвідом, як можна зробити більш цікавим уроки української літератури в школі, особливо в середній старшій школі.
Артур Пройдаков – вчитель української мови та літератури, який у 2021 році став переможцем премії Global Teacher Prize Ukraine, а у 2023 році увійшов до десятки найкращих педагогів світу. Тож він розповів слухачам і про те, як пройшов цей шлях.
Як вдалося, я просто намагався якісно виконувати свою роботу, щоб було цікаво і учням, і мені, і намагався не приховувати свою діяльність, а максимально її популяризувати.
Брали участь у премії Global Teacher Prize Ukraine і вчителі нашого міста.
Два вчителі інформатики, Баранов Ігор. В 2019 році, як вчитель інформатики, війшов у полуфінал. У 2020 році Микола Тарасюк, вчитель інформатики 17 школи, увійшов у десятку кращих вчителів в цьому конкурсі.
Микола Тарасюк відомий житомирським школярам як Crazy Teacher. На його уроках діти створюють короткометражні фільми, вивчають комп'ютерну графіку та анімацію. На заході вчитель розповів колегам про свої методики навчання.
Я думаю, що в 21 столітті вчитель – це партнер. Партнер, який може наставити, який може дати гарну пораду, до якого можна прийти, поспілкуватися.
А директор одного з житомирських ліцеїв розповідає, ця премія про комунікацію та обмін досвідом.
Як я казав і своїм вчителям, треба подаватися. Це дуже класна можливість, по-перше, показати себе, бо крім того, що ти будеш на церемонії, ти маєш розуміти, що твої анкети перевіряють ще сотні людей, які теж будуть потім переносити між собою інформацію про тебе.
Під час дискусії з педагогами обговорили і особливості сучасного викладання, адже під час повномасштабного вторгнення Росії робота вчителів дещо змінилась і кожен був змушений адаптуватися під умови сьогодення.
Ми можемо розпочати урок в кабінеті, потім лунає сигнал повітряної тривоги, ми маємо перебудувати свій урок так, щоб продовжувати його в укритті. Вчитель зараз не тільки про передачу теоретичних знань, а про психоемоційну підтримку, якусь менторську підтримку.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Сонечко. Дякуємо вам.
16 травня в Житомирській обласній військовій адміністрації 77 жінок нагородили званням «Мати-героїня».
Відповідно до указу президента, мамам, які виховали 5 і більше дітей, присвоюється звання мама героїня. Дуже приємно, що на Житомирщині у нас 11 271 мама героїня.
Разом з нагородами матері-героїні отримали від держави одноразову грошову допомогу.
І держава, звичайно, опікується цим питанням. Ми надзвичайно вдячні всім мамам, А мамам-героїням відповідно до указу президента присвоюється це звання. Кожна мама-героїня отримає 30 тисяч гривень одноразової допомоги, буде отримана надбавка також до пенсії 50%.
Нагороду отримала і мама п'ятьох дітей Марія. Вона розповідає, знайти підхід до кожного було важко, адже всі мають свої інтереси і вподобання. Та все ж у неї вийшло.
Кожен має свій характер, здібності, хто малює, хто пече, хто варить. Дуже хороші діти, я дуже вдячна Господу, що він дарував мені таких чудових дітей.
А ось Світлана виховала шістьох дітей, двоє з них близнята. Зараз старший син жінки служить в лавах Збройних сил України. Мати-героїня розповідає, отримати визнання своїх старань приємно.
Ну, ми дуже раді, що не забувають матерів, які вирощують дітей, що діти наші захищають Україну.
Роль кожної мами у житті дитини є значною. Вони знають про нас більше, ніж ми самі, і захищають від усіх бід. Тож допомога та підтримка від держави сьогодні є важливою.
Ми не забуваємо про наших мам, ми робимо все можливе, щоб якось допомогти їм і приділити ту увагу для того, щоб вони відчували себе потрібними, вони відчували шану і глибоку повагу від держави.
Влада Мартинович, Ігор Литвак, телеканал СК1.